Вітаю, шановні глядачі. В Кремлі там взагалі гігантоманією захворіли, то вони хочуть за три секунди Донбас окупувати, то зараз ми вам розкажемо. Видно, там уже кукуха їде у кремлівському Д К на всю катушечку. У нас для вас цікаві новини. Нещодавно Путін дав чиновникам місяць, щоб придумати, як створити на Московії індустрію рідкоземельних металів. До першого грудня Мішустін має підготувати дорожню карту розвиток галузі, якої в країні просто немає. І це не метафора, її справді цієї галузі немає. Давайте спочатку поговоримо про речі, без яких не працює сучасний світ. Про сімнадцять елементів хімічної таблиці. Це метали, яких більшість людей ніколи в житті не бачили, але користуються ними щодня. Рідкоземельні метали – це не рідкісні метали в прямому сенсі. Їх досить багато в земній корі, деякі зустрічаються частіше за мідь. Назва історична, їх знайшли двісті років тому в рідкісних землях, тобто мінералах, які трапляються нечасно. Але справжня рідкість цих металів в технологіях їхнього видобутку та переробки. Виплавити їх з руди складно, довго та токсично, розділити один від одного ще складніше. Вони настільки схожі хімічно, що десятиліття вчені не могли зрозуміти, скільки їх взагалі насправді. Зараз про ці метали знає весь світ, тому що без них не працює майже нічого високотехнологічного. Смартфони, процесори, акумулятори, навіть лазерні приціли та військові радари. Все залежить від рідкоземельних металів. Навіть літак еф тридцять п'ять містить чотириста сімнадцять кілограмів рідкоземельних елементів. Без них військовий винищувач перетворюється на металобрухт. У двадцять четвертому році Китай видобував двісті сімдесят тисяч тонн рідкоземельних металів. Це сімдесят відсотків світового видобутку. Але справжня китайська монополія навіть не у цьому. вісімдесят відсотків сировини з рудників інших країн світу все одно йде на переробку до Китаю, тому що саме там зосереджені всі технології. Майже дев'яносто відсотків світового виробництва готової продукції контролює Піднебесна. Тому Фредовича і підпалило, підгоріло, коли там Китай почав говорити про те, що ми вам, ви нам процесор не хочете давати, ми вон обмежуємо рідкоземельні матеріали ці всі. Це ж, ну, а де їх брати? Тому і згорів він. Звісно, Московія хоче те ж саме, а хто б не хотів. У московських надрах двадцять вісім і п'ять мільйонів тонн рідкоземельних металів. Друге місце у світі після Китаю, близько п'ятнадцять відсотків світових запасів. Це гігантське багатство. Здавалось би, країна, яка володіє такими ресурсами, має бути енергонезалежною в цій сфері, але реальність інакша. Московія видобуває п'ятдесят тонн рідкоземельних металів на рік. Споживання у двадцять третьому році склало тисячу чотириста двадцять тонн, а планується зростання до трьох тисяч тонн до дві тисячі тридцятого. Московська залежність від імпорту від дев'яноста до дев'яноста восьми відсотків за різними оцінками. Майже все завозиться ззовні. Доля Московії у світовому видобутку рідкоземельних металів один-два відсотки. Країна з другим запасом видобуває менше за М'янму, Австралію та Індію. Це при тому, що сімдесят відсотків споживання йде на електроніку, значна частина якої для військових потреб.
Тобто найважливіша московська галузь оборонка повністю залежить від імпорту стратегічних матеріалів. Але як така держава, яка володіє величезними запасами, опинилася в такій залежності? В Совєтському Союзі промисловий видобуток рідкоземельних металів вівся з п'ятдесятих років. Казахстан, Киргизія, Естонія, Україна видобуток сягав вісім тисяч п'ятсот тонн на рік. Совєтський Союз був одним із світових лідерів, але після розвалу С С С Р виробничі ланцюги розірвалися. дев'яності роки стали катастрофою для галузі, як і для багатьох інших. Заводи зупинялися, обладнання вивозилося або роз-, розрізалося на металобрухт. Технології втрачалися разом із деградацією хімічної індустрії, країна втратила промисловий та технологічний суверенітет. І це добре, що вона втратила, звісно ж. Коли такі імперії втрачають технології, вони втрачають контроль над власним майбутнім. Те саме відбувається і на рівні особистих фінансів, до речі. Якщо не розумієш, як працюють ресурси та земля, хтось інший обробляє це замість тебе. Саме тому школа останнього капіталіста створила курс інвестування в землю, просте та практичне пояснення, як перетворити землю на прибутковий актив. Ви дізнаєтеся, як оцінювати ділянки, уникати ризиків і грамотно укладати угоди. Знання про ресурси це, це, це теж форма незалежності. І поки уряди шукають способи створити власні галузі, ви можете створити власну фінансову базу вже сьогодні. Посилання на курс в описі до відео. В листопаді двадцять п'ятого року Путін дає доручення місяць на підготовку дорожньої карти. Цікаво, що це вже не вперше. У двадцятому році Мінпромторг заявляв, що до двадцять п'ятого року Московія має повністю замістити імпорт рідкоземельних металів. У розвиток галузі планувалось вкласти сто сорок п'ять мільярдів рублів. Минуло п'ять років, залежність від імпорту залишається дев'яносто відсотків. Це як вони там вже декілька років підряд кожен рік ставлять сармат на чергування. Такі вони і розвивають рідкоземельні ці всі елементи. У березні двадцять п'ятого року стартував федеральний проєкт «Розвиток галузі рідких та рідкоземельних металів». шістдесят мільярдів було виділено на підтримку. Субсидії, пільгове кредитування, спеціальні інвестиційні контракти. Держава намагається стимулювати галузь, ну, імперія намагається стимулювати галузь. Навіть податок на видобуток знизився. Мета в Московії амбітна – до дві тисячі тридцятого року війти в п'ятірку світових виробників та повністю забезпечити внутрішні потреби. Але є проблема. На Московії немає технології глибокої переробки. Країна може добувати руду, але це лише перший етап. Далі потрібно розділити на індивідуальні оксиди та метали. Це найскладніший процес, який потребує високих технологій. І цих технологій на Московії майже немає. Тому московські чиновники звернулися до Китаю. Віце-прем'єр Денис Мантуров у вересні розповідав про переговори з Пекіном, потрібні технології видобутку оксидів рідкоземельних металів. Це одна з передових технологій, вона належить китайцям та С Ш А, сказав Мантуров. Переговори йдуть якийсь час, але прогресу немає. Ха, китайці не будуть віддавати такі технології вам. Ні-ні-ні. Просто.
Ну, може, за ще шматок суверенності. Китай не поспішає ділитися ключовими технологіями навіть зі стратегічним партнером. Такий він стратегічний. Іронія ситуації очевидна. Московія володіє величезними запасами, але змушена просити Китай про технології. Китай, який сам побудував свою монополію саме завдяки контролю над технологічними переробками, який у двадцять третьому році офіційно заборонив експорт цих самих технологій, який розглядає рідкоземельні метали як геополітичну зброю проти Заходу, чому Пекін має взагалі ділитися з кимось, із Москвою навіть це все? Важливо розуміти, що кожна високоточна ракета містить рідкоземельні метали в системах наведення, кожен дрон у мікрочіпах та магнітах двигунів, кожен радар у компонентах, що забезпечують його роботу, лазерна оптика, інфрачервоні приціли, броньовані сплави, усюди є ці елементи, і всі ми знаємо, куди ця зброя потім йде. Московський військов-, військовий комплекс не може функціонувати без стабільних поставок, а стабільність залежить від країн, які можуть припинити експорт у будь-який момент з політичних мотивів. Зрозуміло, що без власного виробництва повного циклу Московія втрачає технологічний суверенітет, але навіть з великими інвестиціями процес займе роки. Від розвідки родовища до запуску виробництва проходить п'ять-вісім років, будівництво заводів з переробки ще багато років. Відпрацювання технології, розділення – додатковий час. І все це коштує мільярди. Аналітики кажуть, що без значної державної підтримки на перших етапах відбу-, відбудувати галузь у рамках вільного ринку практично неможливо. Зараз вже зрозуміло, що рідкоземельні метали стають новою нафтою, ресурсом, який визначає технологічне та військове лідерство. Країни, які контролюють їхнє виробництво, отримують величезну владу. Країни, які залежать від імпорту, стають вразливими. І в цій реальності володіння запасами в надрах мало що означає, якщо нема технології, щоб ці запаси перетворювати на готову продукцію. Тож московити все забігали, хочуть, хочуть ці метали собі. А ми продовжуємо підтримувати наші сили оборони. Наземно роботизований комплекс для третьої штурмової. І нехай хлопці отримують можливість мати постачання навіть в найскладніші точки. Всім всього найкращого, дорогі друзі. Сподіваємося, буде дуля московитам, а не рідкоземельний, рідкоземельна переробка. Всім всього найкращого. До побачення.